Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха. Попереднього заняття ми навели властивості кореня n-го степеня. Аби ознайомитися з ними, перегляньте попередній урок або ж зазирніть у конспект. На цьому уроці ми пригадаємо лише ті властивості, які знадобляться нам під час розв'язування задач. Корінь із добутку. Якщо а більше або дорівнює нулю і b більше або дорівнює нулю, n є натуральним числом і більше за один, то корінь n-го степеня з добутку а на b дорівнює кореню n-го степеня з а помножити на корінь n-го степеня з b. Степінь кореня. Якщо а більше або дорівнює нулю, числа n і k натуральні, причому n більше одного, то корінь n-го степеня від а, все це в дужках із степені k, дорівнює кореню n-го степеня від числа а в степені k. Корінь із кореня. Якщо а більше або дорівнює нулю, числа n і k натуральні, причому n і k більші за один, то корінь n-го степеня від кореня степеня k від а дорівнює кореню степеня n помножити на k від числа а. Почнімо розв'язувати задачі. Перше завдання. Винесіть множник з-під знака кореня. Корінь четвертого степеня зі ста шістдесяти двох. Спочатку розкладімо на множники число сто шістдесят два так, щоб один з множників був четвертим степенем якогось натурального числа. сто шістдесят два дорівнює вісімдесят один помножити на два, де вісімдесят один дорівнює три в четвертому степені. Тепер застосовуємо властивість про корінь із добутку. Корінь четвертого степеня зі ста шістдесяти двох дорівнює кореню четвертого степеня з вісімдесяти одного помножити на два. Дорівнює кореню четвертого степеня з вісімдесяти одного помножити на корінь четвертого степеня з двох. Дорівнює три помножити на корінь четвертого степеня з двох. Друге. Корінь третього степеня з чотирьохсот тридцяти двох. Аналогічно до попереднього пункту розкладімо число чотириста тридцять два на множники. Виділити відразу множники, які є третім степенем натуральних чисел, не вдається, тому розкладаємо на прості множники. чотириста тридцять два ділимо на два, отримаємо двісті шістнадцять. Ділимо на два, отримаємо сто вісім. Ділимо на два, отримаємо п'ятдесят чотири. Ділимо на два, отримаємо двадцять сім. Ділимо на три, отримаємо дев'ять. Ділимо на три, отримаємо три. І наостанок ділимо на три, отримаємо один. Отже, число чотириста тридцять два дорівнює два в степені чотири помножити на три в степені три. Або ж два помножити на два в степені три і помножити на три в степені три. Тоді початковий вираз можна розписати так. Корінь третього степеня з чотирьохсот тридцяти двох дорівнює кореню третього степеня з двох помножити на два в степені три і помножити на три в степені три. І дорівнює два помножити на три помножити на корінь кубічний з двох. Дорівнює шість помножити на корінь кубічний з двох.
Друге завдання. Спростіть вираз. Перше. Корінь п'ятого степеня з виразу три помножити на корінь кубічний з двох. Ми можемо подати число три як корінь кубічний з двадцяти семи. Тоді, застосувавши властивість про корінь з добутку, отримаємо корінь п'ятого степеня з виразу. три помножити на корінь кубічний з двох дорівнює корінь п'ятого степеня з виразу. Корінь кубічний з двадцяти семи помножити на корінь кубічний з двох дорівнює кореню п'ятого степеня від кореня кубічного з добутку двадцяти семи і двох дорівнює кореню п'ятого степеня з кореня кубічного з п'ятдесяти чотирьох. Тепер можемо застосувати властивість про корінь з кореня. Тоді корінь п'ятого степеня з кореня кубічного з п'ятдесяти чотирьох дорівнює кореню п'ятнадцятого степеня з п'ятдесяти чотирьох. Друге. Корінь восьмого степеня з виразу х в кубі помножити на корінь кубічний з х і весь корінь в степені сім. Для початку розгляньмо кубічний корінь з х і весь корінь в степені сім. За властивістю степеня кореня отримаємо, що цей вираз дорівнює корінь кубічний із х в сьомому степені. Подальші дії аналогічні до попереднього пункту. Корінь восьмого степеня з виразу х в кубі помножити на корінь кубічний з х в сьомому степені дорівнює кореню восьмого степеня з виразу. Корінь кубічний з х в дев'ятому степені помножити на корінь кубічний з х в сьомому степені дорівнює кореню восьмого степеня з кореня кубічного з добутку х в дев'ятому степені на х в сьомому степені дорівнює кореню восьмого степеня з кореня третього степеня з х в шістнадцятому степені. Перш ніж використовувати властивість корінь кореня, спростімо вираз. Х у шістнадцятому степені дорівнює х у восьмому степені і в квадраті. Тоді корінь восьмого степеня з х у восьмому степені і в квадраті дорівнює х квадрат. Але в початковому виразі був іще корінь кубічний, тому остаточна відповідь така: корінь кубічний з х квадрат. На наступному занятті ми й далі будемо розв'язувати різні задачі та застосовувати властивості кореня n-го степеня. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!